Друзі, всім привіт. Сонце світить та не гріє. Дубарило таке сьогодні нормальне. Трішки перейшов уже на зимнє шматьо. Курточку теплу, типа пуховичка такого. Підарку, ботиночки, ну, перчаточки, соответственно. Трохи проїхав, таке вже з носа потекло. Короче, прохолодно. Так не хотілося виходити. Ну, я вирішив докупити. Я вам не показував, там мурмушель, пару акційних пропозицій добрати. І криші взяти про запас. Сосиски я вам не показував, непогані. Я ще їх не пробував, ну мадемуазель затестила, каже, гарні. Смачні, короче. Зараз цього подобираю, потому що не знаю, буде в слідучу середу якісь акції чи не будуть. Короче, так, в принципі, я вже вам. Так, що взяти корзину? Чи телегу взяти, ладно. Ох, як жарко тут. Сейчас, друзі, возьмемо эту корзину. Фу, надо, наверное, от бачите, підарочка Adidas. Жарко. Тут жарко, жесть. Фу.
Я обираю насолоджуватись
Лішак.
Адже йогурти та сирки Мілупа виготовлені з молока і натуральних фруктів.
У. Блін, а телефон не достав. Ну ладно. Так, що я хотів? Хліб не набрати не буду.
Який смачний аромат.
Сейчас возьму, наверное, ще раз останні печенюшки, хай будуть. Поки акція. Короче, вони будуть по 41, по-любому, по 41, по 42 гривні. О, кофійочок нормально розгребли. Ну, я взяв уже собі.
Є у мене і стронг, і синю я взяв, все. Кофем я затарений на дуже довго. Так, хліб сьогодні не беру. Зараз я покажу, яка нам спагеті ось от эти. От бачите? Вроді ж вони. Та вроді вони, підожди. Щоб я не лоханувся. По 42 гривні. Та вроді вони. Із твердих сортів. Цільнозернові. Других нема, значить вони. Беруть то цікаво, по чому вони будуть в середу. А може, буде ще акція продовжуватися. Багато акцій оставляють на слідуючу неділю. Ярко. Це з дешевих, мабуть. Блін, я б таки би і курточку сняв, ну. Все тягать в корзині. Щас ще я хотів і корку добрати. Так, що тут? Тут бухлішко. Таке мілке, ну така ціна вже бешена. Було ж, колись була така ціна. Зараз уже 178. По 117 ще, помню, ми брали. Не угнаться за цінами. Не угнаться.
Шановні покупці, у мережі магазинів АТБ
Шановні покупці, тратьте більше грошей. Чіпси дорого, 48. Так, спагетті, ікру треба взяти, нац, сосиски. Я вже участвую в акції, навіть не дивився, коли там розіграш, то так. Случайно набрався те, що треба було, і став учасником. Хтось хотів, не хотів, тупо ним став. Хай дзвонять чи присилають iPhone 16 Pro. Я не проти. Вже на наци скільки денег потратив. Ладно, Бог любить троїцю, три штучки. Це я вже брав два рази по 4. Два рази по 4. Раз дві штучки, і зараз три. Нормально вже. Бабла насхавав. Ну, не знаю, снікерс. Там хоч орішок є, типа лісовий.
Співробітники компанії та здолали тисячі кілометрів для своїх вибагливих покупців.
Так, ще зараз глянемо. Нема, случайно, маленької капустинки?
Відмінний смак. Все це є візитною карткою ексклюзивної продукції Делюкс.
Так, нас угостили это, апельсинами подгон.
Світ прекрасний. Пізнавайте його разом з торговою маркою Deluxe Foods and Good Selected.
Так що цитрусових брати не буду.
Знижки на товари, новинки та багато іншого вже у твоєму смартфоні.
Мені ці яблука нравляться. Речі такі красиві.
Завантаж додаток від АТБ та насолодись зручністю улюбленого магазину у будь-який час та у будь-якому місці.
Може взяти собі пару яблучок, вітаміни. Красиві, да?
Категорії та актуальні
Підождіть, це ж важить не треба, бо десь треба, десь не треба, путаєшся. І помідорчики такі красиві, іскусственні.
Фруктам вдячні та нового врожаю, вирощеного на ланах рідного краю.
Так. Угу.
Шукай наш сік нового врожаю на поличках супермаркетів АТБ.
Не хочу дві, одної хватить. Не хочеться вперти. Лей.
Подвійна порція улюбленого пюре Чудо Чадо
Щось верес. Коротше, скільки ми ікри не пробували, господарочка нам саме найкраща.
фруктів та ягід без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів.
В ній олії небагато, то знаєте, відкриваєш, аж гірчить від олії. А є безвкусна, а це так і приправки вроді, і, коротше, на соль нормально.
Шановні покупці, просимо звернути увагу, що маломобільні люди та люди з інвалідністю обслуговуються поза чергою.
Що тут мілка 46, да? Дорого. Їсти нема що тут. 90 грам.
Ваша енергетична незалежність до 27 листопада оплата за всякий літр
Корона 47. Ладно, у мене ще рошеновський є, тут остався батончик, там полтора батончика.
виграти. Визначення переможців
Кстати, мороженое таке выгодно покупати.
2024 року.
Аня за два рази з'їла.
Сторінці АТБ Маркет Інстаграмі.
Так що це ось, ось є. Ну ладно, я зараз ще трошки похожу і возьму його в кінці. Я, кстати, його не пробував, але вона каже добре. Мені синє, я синє буде по акції, ще раз собі синє возьму. Сирок глазурований. Розумний вибір. Бе-бе-бе-бе. Бе.
Пропонує
Так. Что это у нас? Кисертоп. Де ті времена по 50 гривен Звенигора? Де ті времена? Все. Времена другие, да? 86. Это конечно.
Стилі, соковиті овочі,
Так, а варенички.
трав та спецій, традиційні.
Домашні рецепти – це саме те,
Рудь з картоплею та вершками.
що хочеться
Вареники Рудь.
Уже багато років продукцію Верес за її підтверджену якість і неповторний смак.
Де вони? Ласунка.
Смакує по-домашньому.
А, ось. Я, кстати, їх таких ще не бачив. Це що, новинка?
Зручну пляшку відкрий її.
Пельмені їв з картоплею та вершками.
Свіжий та насичений
82 гривні, 880 грам.
яскраво.
Ну, не знаю. Хай поки вони там полежать.
Літо так смакує.
Пельменьки я їв.
Нектарне літо з тобою цілий рік.
Так собі. Так. А я, походу.
Мене звати Олександр Хорунжий, я співробітник ДСНС, з впевненістю можу сказати,
А так і капусту не глянув. А, і оці сосиски їй понравилось, але я ще не пробував. Щас, де вони?
коли люди намагаються взаємодіяти з підозрілим предметом.
Блін.
Багато хто думає, що якщо предмет немов одразу,
Зелена упаковка.
це помилка, яка може коштувати життя. Побачив підозрілий предмет,
Подожди, що-то я запутався. Ну, наверное. А от вони.
відійди, телефонуй 101. Помічай зміни.
Кайфова прохолода!
Давай резче. Не люблю довго ждать. Ось 51,21 по акції. Оце понравилось. Я, наверное, пару паков возьму, хай валяє. А, ну зараз надо дату глянути. Такий дизайн красивий. З індюшатини.
Соковито,
Ще, короче, місяць їм.
Шановні покупці,
Хай буде. Сотка. Блін, дві пачки сотка.
людину у формі, будь ласка, поступіться місцем у черзі.
Як НЗ. Польські по акції. Тоже ми не раз їли. Так, все, дивіться, бачите, я затарився. Кроме яблук, все по акції, да? От это жесть. Тупо корзина, акційні товари. Ой, сорі. Ну, що тут за кусочки м'яса? Сьомга. Норвен. Дивіться, кусочки сьомги. 90 гривень, такої мало.
Улюбленим справам. Плюсуй енергію для себе.
Всякі делікатесики.
Більше в Україні.
Кусочок 168 гривень. Да-да-да-да. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк.
Акції
Нам ще 36 чоловік, 36 підписників і буде у нас 3000. Хтось радіє як 3 мільйони або 300 тисяч. А я радію як 3 тисячі.
Смачні та поживні каші з фруктовим пюре у паучі для споживання у зручному для мами місці.
Масляна кіт. Кіт.
Натуральні та без додавання цукру.
Короче, Делікатесні всякі риби. Так, піду все-таки гляну капусту маленьку. Так. Оце як бачу дівчат в оцих наушниках, як морзістка кет, чи як там називається, так хочеться їх назвати. Ось бачите, морзістки. А, з тої сторони капустило. Оце для нас це огромне, це мені таку треба, тільки половину менше. Ні, no, no. Нема. Фу, я вже мокрий, грубо говоря, після холодриги. Та що, всі те саме, що я вже знімав. 32 сахар і соль 12,90. Були колись по 100 з чим-то. Колись. Все колись. Колись. Все було колись. А, радистка Кет. Все. Фу, блін. Крутиться в голові, не можу вспомнити. Оце я їх як бачу, сразу мені от это вспомнив. Радистка Кет. Що це, фільм був советский? Радистка Кет, да? Так, бухло так назнімався в сільпо, не хочеться й дивитися. Бухлішка. Дуже отчетливо. Так, ну що, брожу. Так, що тут котові ще? Може, на слідуючій неділі буде акція, треба котові передати буде в гостинцях Супрунівку. Раніше він оце любив, чотири лапи вроді, клуб чотири лапи. А зараз на гурмет. Хоче гурмет. Так, друзі, бажаю всім мирного неба, тихої ночі, тихого вечора сьогодні. Та й наступні вечори і ночі. Все, всім пока-пока, побачимося. Погнав я додому.